Стільки нововведень на ринку газу, як минулого року, українці, мабуть, і не пам'ятають. Найскандальнішою темою виявилось намагання газовиків виконати закон України про забезпечення комерційного обліку газу щодо забезпечення усіх споживачів лічильниками газу. Нагадаємо, у 2016 році газові компанії розпочали встановлення для споживачів не індивідуальних лічильників, а загальнобудинкові вузли обліку. В Коростені також тривають роботи по встановленню 45 приладів обліку газу на багатоповерхівки. І це не забаганка «Житомиргазу», розповідають газовики.
Відповідно до закону України про забезпечення комерційного обліку газу, до 1 січня 2018 року весь газ повинен обраховуватись тільки лічильниками. За підрахунками держрегулятора, в разі встановлення квартирних індивідуальних лічильників для кожного споживача, які використовують газ для приготування їжі, потрібно б до тарифу додати 2 мільярда гривень щорічно. Це в 5 разів збільшився тариф для населення для використання газу. Тому наприкінці 2015 року НКРЕ прийняло рішення встановлювати загальнобудинкові лічильники газу. Загальнобудинкові лічильники газу встановлюються за рахунок тарифної виручки ПАТ «Житомиргаз».
У будинках, де встановлені загальнобудинкові вузли обліку, рахується газ, який споживає весь будинок. Після цього обсяг розподілять між жителями залежно від того, скільки в квартирі прописано людей. Чи вплине це на вартість блакитного палива?
Збільшення в будь-якому випадку не буде. На сьогоднішній день обрахування здійснюється по нормі на одного споживача, приписаного в квартирі. Надалі, після встановлення загальнобудинкового лічильника, будуть відображатися показники загальнобудинкового лічильника, потім відніматися від кількості показники, які є поквартирно, і рівно пропорційно нараховуватися на остальну кількість квартир на одну людину приписану поквартирно. При відмові встановлення лічильника за кошти газової компанії держрегулятор зобов'язав таких абонентів перевести на граничні норми. Наприклад, на сьогоднішній день на одну людину з газовою плитою нараховується 7 метрів кубічних, буде 14 метрів кубічних. Лічильниками загальнобудинковими будуть обладнані тільки ті будинки, в яких велика кількість споживачів не забезпечені лічильниками індивідуальними. По інших будинках до 2018 року ми забезпечимо індивідуальними газовими лічильниками тільки для тої категорії населення, які використовують газ для приготування їжі. Тобто це одна газова плита.
Отже, не варто хвилюватися тим, хто вже має індивідуальний газовий лічильник. Ви надалі будете сплачувати відповідно до своїх показників. Якщо ви не маєте лічильника та вважаєте, що сплачуєте більше, ніж споживаєте, за мешканцями будинку залишається право за власні кошти встановити лічильник в квартирі.
Якщо до 1 січня 2018 року споживачі не погодяться на встановлення безкоштовного будинкового лічильника або не встановлять лічильник газу власним коштом, закон зобов'язує припинити їм постачання газу. Нині в Коростені вже запустили в роботу 8 вузлів обліку газу з 45. Незабаром мешканці отримують перші оновлені платіжки. Якими вони будуть, дізнаємось згодом.